Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні ліхтарик ось такий, він працює. Бачимо, що він справний, але він не заряджає, тому що виламали гніздо мікро ю ес бі. Вони самі власники достали його, але ліхтарик, ви бачите, повністю не зібрали, він не замикається. Ось в такому стані напіврозібраному. Тому будемо ставити сюди, міняти роз'єм. Міняти ми будемо або Type-C ставити, є варіант уже під мікро, замість мікро ю ес бі. Є ось такого плану, він якраз іде прямою заміною, але оскільки цим ліхтариком користується пенсіонер, то я прийняв рішення встановити у цьому місці, да, тут місце дозволяє встановити ось такого плану. Тому будемо далі його розбирати і ставити роз'єм в оце місце. Бачимо, тут є місце, батарейка, бачимо акумулятор, ну, внут-, внутрях є плата заряда і повишайка, тобто має функцію повербанк. Тому беру дрімель і випилюю тут віконце. Так, спочатку ми розмічаємо місце, де, е, буде встановлений роз'єм. Е, потім беремо дримель і пропилюємо потрібні нам отвори. Робимо віконце. Звісно, підганяємо потім надфілем, щоб роз'ємчик ставав. За допомогою напільничка надфілька підганяємо отвір. Так, далі беремо роз'ємчик, примірюємо його, і він повинен сюди чітко стати. Так, оп, єсть. Все, роз'єм на місці. Потім ми його ще зсередини зафіксуємо, щоб він не випадав. Далі підпаюємо дроти згідно полярності, будемо перевіряти. Так, виявляємо де плюс, де мінус. Підпаюємо. Мінус у нас тут вийшов справа, а плюс зліва. Так, мінус є. І також підпаюємо плюс. Так, шановні, дроти підпаяні. Давайте спробуємо зарядити. Так, нуль ватт зараз бачимо на показометрі. Під'єднуємо чотири вата. Струм споживання зараз дев'ятсот вісімдесят міліампер. Ми, але бачите, що світлодіоди не світяться. А не світяться вони по тій причині, що разом з роз'ємом у нас обірвані доріжки по мінусу. Тому, якщо ми замкнемо ось тут мінус з підложкою світлодіода, Тут не, не світлодіода, а роз'єма, то ми бачимо, що світлодіоди у нас починають миготітись, що свідчить про те, що заряд відбувається. Побачили, да? Тому зараз ставлю сюди перемичку, відновлюю ланцюжок і все у нас буде добре працювати. Продовжуємо далі.
Так, ланцюжок я відновив. Далі під'єднуємо зарядочку. Так, бачимо, що світлодіоди замигали, і давайте спробуємо заміряти напругу, чи зростає вона на самому акумуляторі. Стаємо на батарею. Бачимо зріст напруги три сімдесят один і так далі. Росте напруга, тобто заряд відбувається. По завершенню заряду світлодіоди перемкнуться на інший колір. Все, тому зараз буду збирати і нехай заряджається. Так, до речі, зафіксував я сам роз'ємчик термоклеєм. Тепер він нікуди не дінеться і буде тут чітко стояти.
Так, друзі, ліхтарик зібраний. Все, давайте ще раз перевіримо в зібраному стані.
Так, під'єднали роз'ємчик. Бачимо, чотири вати сюди вдувається.
Все, далі перевіряємо.
Перший режим, другий і третій.
Все працює. Просили перевірити ще оцей роз'ємчик павербанк, але, як бачите, він не працює. Тут мікросхема вийшла з ладу, тому шкурка вишеньки не стоїть, ніхто його робити не буде. Тому віддаю так, як є, і нехай користуються далі. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.